Торгові війни Трампа продовжуються. Крім того, вони набирають обертів. Ми вже заплуталися з вами, скільки разів він піднімав зараз мито по Китаю. Взагалі перемир'я, яке зараз є з Європою по митах, воно теж дуже хитке. Все це впливає на курс долара та євро в Україні і у світі. Тому будемо сьогодні говорити відверто, що нас чекає в період з 17 по 23 квітня. Залишайтеся з нами. Ви на каналі Мінфін, мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту. Будемо говорити про курс і про все це, що вас турбує вокруг цього курсу. І так, прогноз курсу долара та євро на період з 17 по 23 квітня. Перше, ну то, що я вже казав, фактор Трампа буде основним фактором, який буде суттєво дуже впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках, і це вже буде відповідно впливати на курс євро в Україні. Ви бачите, що не так давно вже у нас був стрибок євро майже до 47 гривень, це був по офіційному курсу, а в обмінниках ви бачили вже котирування навіть більше, ніж 47 гривень за євро. Це такий момент, який був, ну будемо говорити, знаковий. Психологічний поріг, він такий, воно євро протестував цей поріг, але з іншого боку, я дивлюсь достатньо оптимістично зараз і по ситуації з доларом, і по ситуації з євро. Чому? Зараз буду розповідати. З одного боку, ще хочу вам додати дещо немножко так страху, але з іншого боку, це об'єктивна реальність, а я завжди з вами говорю об'єктивно, то у нас зараз, от якраз от коли ми пишемо ролик 16 квітня, золото знову пішло вгору. І на момент запису ролику якраз воно вже пробило порог 3300 доларів за тройську унцію. Це ситуативна ситуація, може бути і деякий відкат, але про що це говорить? Про те, що зараз всі ринки, а ринок золота якраз як лакмусовий папір, він дуже активно показує і суттєво, що відбувається взагалі з ринками і з їх настроями, ми бачимо, що зараз ринки залишаються в шоці. Враховуючи ту ситуацію, що основним зараз чинником, який на все це впливає, це митна політика Сполучених Штатів і взагалі, що зараз робить адміністрація нового президента Дональда Трампа. І так, перед вами графік пари євро-долар. Ви бачите, що в принципі дійсно зараз позиції євро поступово все ж таки вони зміцнюються відносно долара Сполучених Штатів, але це не, будемо говорити так, не заслуга євро, а в основному це просто якраз долар зараз дещо обезцінюється у світі. Але це не так критично і не потрібно зараз бігти здавати свої долари. Чому? Тому що якщо, наприклад, митна політика Сполучених Штатів дещо зміниться, або вони знайдуть консенсус, який буде всіх влаштовувати, то вся ця ситуація зміниться і долар частково може відвоювати свої позиції. Тому зараз такого глобального обвалу долара його не відбувається.
На період з 17 по 23 квітня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,123 до 1,145 долара за євро, що відповідно відобразиться і на курсі євро відносно гривні в Україні. І так, перед вами табличка динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. І ви бачите, що в принципі Україна повністю реагує на те, що відбувається на міжнародному ринку. Ви, по-перше, ви бачили вже пару євро-долар, зараз ви бачите, що відбувається з євро відносно гривні. Що вплине на курс долара та євро в період з 17 по 23 квітня? Перше, це засідання ЄЦБ. 17 квітня, тобто завтра, коли вже ролик ви будете бачити, відбудеться засідання ЄЦБ з процентних ставок. Воно завжди провокує додаткове ралі по парі євро-долар на міжнародному ринку. Нагадаю, що зараз базова процентна ставка, вона становить 2,65% річних, ставки за депозитами 2,5% річних, а за маржинальними кредитами 2,9%. Наразі в Європі зараз вкрай потрібно мати дешеві ресурси, тому я все ж таки, за моїм прогнозом, вони будуть намагатися знизити ще процентні ставки на ті ж самі 0,25% річних. В найгіршому випадку, якщо буде ситуація така якась, ну, будемо говорити так, що деякі члени правління ЄЦБ будуть проти, то тоді може бути відбуватися ситуація, що вони залишать на тому ж самому рівні. Не про які збільшення зараз відсоткових ставок в європейської ЄЦБ в Європі зараз речі ну, мова йти не може взагалі. Чому? Тому що це буде підривати економічний розвиток Європи, який і так зараз на грані рецесії завдяки політики того ж самого Трампа. Тому, якщо подивитися по ситуації, то нас 17 травня нас чекають традиційні ралі по парі євро-долар, що негайно буде позначатися на курсі євро в Україні щодо гривні. Друге, що буде впливати, теж 17 числа, тобто якраз коли ви будете бачити цей ролик, буде ще й засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Хочу вам нагадати, що зараз у нас інфляція прискорюється, і за даними Держстату зараз вона прискорилася до 14,6%. І тому, швидше за все, Національний банк буде вимушений знову підняти свою облікову ставку з діючих зараз 15,5% річних десь до 16-16,5% річних. Таким чином, Національний банк паралельно буде піднімати плату по депозитних сертифікатах, що в свою чергу буде давати можливість банкам дещо підвищити вам ставки по депозитах в банках. І це таким чином Національний банк намагається, будемо говорити так, додатково підстрахувати гривню через те, що гривневі інструменти будуть більш привабливими для населення і для бізнесу. Це, будемо говорити так, логіка Національного банку. Підвищення облікової ставки стане позитивним фактором для гривні на валютному та ресурсному ринку. Третє, що буде впливати, це розрахунки бізнесу з бюджетом та по податкам та і зборам. Ви пам'ятаєте, що десь З 15 по 20 число щомісячно у нас ідуть бюджетні розрахунки бізнесу з бюджетом, і в такий момент експортерам потрібно більше гривні, вони продають більше валюти на ринки, щоб розрахуватися з бюджетом, а у імпортерів її менше. Чому? Тому що частину вільної гривні вони тратять теж на розрахунки з бюджетом, і таким чином вони менше купують валюти. Це підстраховує гривню в цей період на ринку, а періодично призводить і до її деякого укріплення на міжбанку. Ну, інтервенція Національного банку та обстановка на фронтах. Ну, ми розуміємо, що враховуючи, що Національний банк залишається найбільшим продавцем на ринку, то своїми інтервенціями, основне їх цінниками і обсягами, він фактично, ну, будемо говорити так, дещо керує курсом, хоча називається гнучким курсоутворенням. Але в кінцевому варіанті, в принципі, в нього ситуація під контролем, і він може направляти, будемо говорити так, тренд на міжбанку в той бік, який йому більш потрібен на цей момент. Що стосується обстановки на фронтах, ми розуміємо, що воно все рівно психологічно впливає на всіх настрої всіх учасників валютного ринку, особливо на готівковому ринку. Тому тут нічого нового немає. За моїми прогнозами, обсяг операцій на міжбанку в період з 17 по 23 квітня буде в межах від 165 до 230 мільйонів доларів, це щоденний. Додатковий попит на валюту будуть закривати у нас Національний банк через свої інтервенції. І за моїми розрахунками, йому потрібно буде для підтримки гривні якраз період з 17 по 23 квітня десь витратити від 460 до 730 мільйонів доларів. Зараз ця сума не критична. Чому? Тому що хочу вам нагадати, що наші резерви більше 42 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто у Національного банку є резерви для того, щоб тримати ситуацію на валютному ринку під повним контролем. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і прогноз курсу долара та євро на 17-23 квітня. Міжбанк в період з 17 по 23 квітня, я вже казав, по парі євро-долар я прогнозую коридор від 1,123 до 1,145 долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі гривні, курсі євро в Україні відносно гривні.
Таким чином, будемо говорити так, якщо, наприклад, з 17 по 23 квітня, за моїм прогнозом, на міжбанку коридор по долару буде від 40,85 до 41,50 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і гривня-долар ви отримуєте в кінцевому варіанті курс євро відносно гривні. І тоді він буде від 45,87 до 47,51 гривень за євро. Основними якраз от значні коливання євровалюти на валютному ринку в ці дні знову будуть чудовим подарунком для спекулянтів як у світі, так і в Україні. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а в євро в межах від 20 до 50 копійок. Бачите, дещо розширяється спред по євро, враховуючи те, що збільшуються ризики по стрибкам євро. В гуртових обмінниках спред по долару і по євро буде в межах від 15 до 20 копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 40,65 до 41,70 гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від 40,70 до 41,60 гривень. Ну а курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 45,60 до 47,80 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі і продажу, підкреслюю, буде в більш вужчих межах від 45,80 до 47,55 гривень. Ще одне питання, ви мені його постійно задаєте, чому коридори дещо широкі? Чому? Тому що мені потрібно, коли я вже розповідав, коли я вам даю ці прогнози, мені потрібно зробити вам прогноз і по долару, і по євро відносно тих коливань, які будуть по обмінних пунктах і в банках, і в обмінних і фінансових компаніях, і що буде відбуватися в гуртових обмінних пунктах. А враховуючи, що у них у кожного своя специфіка, банки зазвичай ставлять більше розброс котирувань, це призводить до того, що в моїх прогнозах я потрібен показати вам весь спектр цих котирувань, які можуть бути і цінників і в обмінних пунктах банків, і в обмінних пунктах фінкомпаній, і в гуртових обмінниках. Тому коридор мені доводиться виставляти дещо більше. Ну, на цьому в мене все. Сьогодні з вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Задавайте нам питання, якщо у нас вони виникають. Поставте нам, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Ще раз вам дуже дякую за те, що ви зараз активно підписуєтесь на наш канал. Бачу, що дуже велика кількість у нас підписників. Я обіцяю, що всі наші випуски будуть цікавими, класними, тому залишайтеся з нами, і наша програма буде найкращою в Україні саме по економічних новинах. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев і канал Мінфін. Все буде добре.